Буду читати Слово Боже. Перше післання до Коринтян, п'ятий розділ, шостий, сьомий віршик. Хіба не знаєте, що мала закваска заквашує все тісто? Отже, очистіть стару закваску, щоб бути вам новим тістом, бо ви безквасні, адже Пасха наша Христос за нас у жертву принесений. Амінь, слава Богу. Казалось би, до кого звертається апостол Павло? Бог звертається через апостола Павла не до язичників, а до віруючих людей, людей, до Коринфської церкви. І каже з укором, ви безквасні. Якщо так вдуматися, дійсно, от мала закваска, вона заквашує все тісто. І так роздумав, в цьому світі ми живемо і залежимо від багатьох обставин, правда? В тих умовах, в яких ми перебуваємо. Люди залежать один від одного, в родині ми залежні, в церкві ми залежні один від одного. Навіть від погодних умов ми залежимо. Портиться погода, і люди, які мають тиск, відчувають себе погано. Навіть ті, хто здоровий, настрій похмурий. Я не раз, знаєте, от наблюдав, приходилось жити в деяких державах, де багато сонця, і там народ такий, ну, радісний, такий добродушний, щедрий. А північні народи, вони теж непогані, добрі, але вони такі більш похмурі. Середовище. І дійсно, як середовище впливає на кожного з нас. Написано, погані суспільства розбещують і добрі настанови. В якому суспільстві ми перебуваємо? З ким ми спілкуємося, з ким ми дружимо? Хочеш набратися мудрості? Старайся дружити з людьми мудрими, людьми мирними, людьми спокійними, щоб почерпнути у них все те добре, оту мудрість. Слово Боже впливає на кожного з нас теж. Коли Бог нас знайшов в цьому світі, хочемо, ми не хочемо, а наше життя, воно міняється під впливом Слова Божого.
Згадуючи життя народу ізраїльського, Слово Боже каже, воно дано нам як образи. Дивитися, що їм не вистачало, як вони чинили. Хіба Бог не вивів їх з Єгипту? Народ, обраний Богом, привів до гори Хорива, дать закон заповідей, дати настанови. І написано, встановив ту Пасху, свято, і сказав, яка вона повинна бути. Каже, беріть агнця без пороку, чоловічої статі. І каже, звершуйте цю Пасху поспіхом. Хай, каже, стегна ваші будуть припоясані, і обув ваша на ногах ваших, і посохи ваші в руках ваших. Це не є така вечеря, знаєте, довга, ситна, насичена спілкуванням, не тільки їжею, а Бог каже, звершуйте з поспіхом. І в Євангелії Бог звертається через Петра, Павла і каже, хіба у вас нема домів для того, щоб їсти і пити? Бог наголошує, що вечеря Господня повинна бути в благоговінні. Я люблю це слово причастя. Невеличка частинка тіла Христового, невеличкий ковточок Його крові. Він робить нас соучасниками в Його тілі і в Його крові. І написано, коли ви заколите агнця, кров'ю покропіть перекладину і косяки дверей ваших. Бо коли піде ангел-губитель губити все це первородне в Єгипті, каже, побачивши оцей знак, знак кроплення крові, він пройде повз дверей ваших. Отак це свято і називається Пасха. Пройти повз. І, казалось би, Бог чим тільки не насичив духу, душу. І хліб ангельський дав їсти, І воду з скали дав. І оце вплив Єгипта, який залишався в їхньому серці. Постійно він нагадував їм, от в Єгипті ми мали те, мали інше, і постійно написано роптали. Роптали проти кого? Проти Бога і Мойсея. Мойсей всього-навсього був посередник. Він передавав волю Божу своєму народу. А ціль Бога, для чого він привів пустиню? Відокремити їх від інших народів, зробити народом своїм, який буде жити по заповідям Божим, який буде приносити плід і принесе це вчення для інших народів. Не приліпились всім серцем. Єгипетська закваска сильно заквасила. Я так роздумав, дійсно, написано, всі хрестились в хмарі і в морі Мойсея. Всі їли одну саму духовну їжу. Всі пили одне й те духовне питво зі скали. Скала ж, камень був, написано, послідуючий камень був Ісус Христос. Але не про багатьох благоволив Господь. Дійсно, не зберегли. Я так думав не раз, от Бог проголосив, від двадцяти і старше років не ввійдуть в землю, яку я обіцяв. І навіть ті сімдесят старійшин, казалось би, на яких зійшов Дух Божий. І навіть Весіліїл, обдарований дарами, і його помічник Голіав, казав, Господі, чому людина настільки обдарована, яка стільки зробила багато для устроєння скинії, ти використав цю людину. Але він, навіть він не війшов. Тільки Халів, Ісус Навін. Чому? Бо ці двоє були послушні Слову Божому. Вони так само їли, пили, отримували ту саму духовну їжу, пили з того самого каменя, але чомусь вони зберегли це слово, будучи послушні Богу. І їхнє серце ні грама не здригнулося перед тим, що вони побачили в тій землі. Вони казали, йдемо і оволодіємо, бо з нами Бог.
І ті десять чоловік, які не зберегли, були неслухняні, не зберегли Слово Божому. Як від них заквасилась вся спільнота, весь народ ізраїльський. Дійсно, у страха очі великі, але не мали страху Божого, не мали страху грішити перед Господом. І написано Слово Боже, каже, ось іде Агнець Божий, який бере на себе гріх цього світу. Прийшов дійсно Агнець Божий. Бо написано Слово Боже каже, прийшов первосвященник майбутніх благ. І не з кров'ю тільців і овнів, а своєю кров'ю. Війшов в святилище, не в скинію, а прийшов з більшою скинією, з тою скинією небесною, щоб дати нам всім прощення гріхів і визволення від залежності гріха. Слово Боже каже, бережіться, Луки дванадцятий, перший вірш, починається «бережіться закваски фарисейської», яка є лицемірство. І от, казалось би, ми, вийшовши з цього світа, відкинули більшість своїх пожадливостей. Відкинули те, що в нас жило, заздрість, ненависть, перелюбство, блуд, крадіжки, все погане ми відкинули. Але в серці нашому оті залишки, корінці, які ще не до кінця ми вирвали. І ота залежність нас знову кидає на стару дорогу. Але Бог скаже, Слово Боже каже, противостань. Протистаньте і втече від вас. Як важливо мати дійсно оту закваску Христову. Слово Боже каже, в Христі ви є нове творіння. А нове творіння, воно шукає всього нового. Будучи новим створінням, нам хочеться спілкуватися з такими самими, правда? Ми спішимо в церкву, ми не шукаємо десь піти по іншим, як кажуть в світі, злачним місцям. Коли ми бачимо один одного, серце повинно радіти.
Що є люди одного духу з тобою. І ти на правильній дорозі, якщо ти робиш так. Як важливо бути в середовищі народа святого, народу вибраного царственного священства. І, будучи новим створінням, Слово Боже каже, що тепер ми повинні впливати на цей світ. Не світ впливати на нас. Бо ви каже, ви нове творіння в Ісусі Христі. Як нам от хочеться, я знаю, працював на шахті, і з самого початку, знаєте, Бог отак насаждав мене біля людей віруючих. І мені хотілося, я вважав себе людиною, ну, вихованою, культурною, освіченою, але дивлячись на їхнє життя, я розумів, що вони набагато краще мене. І мене тягнуло пізнати, чому вони не такі, як я, що їх зробило зовсім іншими людьми. Мене притягло до них не тільки слова, їхні вчинки. Саме проблема, коли наші слова розходяться з нашими вчинками. Оце слово лицемірство, воно означає, коли ми думаємо одне, говоримо інше і чинимо зовсім ще інше. Будь твердий і мужній. Тільки дуже мужній. Це слова настанови Ісусу Навіну. Збережи ту твердість, ту чистоту Слова Божого, яку ти отримав. Ходячи в цей світ, як важливо, со, касаючись, соприкасаючись по-російськи, дотикаючись до того світу, зберегти чистоту своїх поглядів, чистоту мови, чистоту вчинків. Ніщо так не впливає на людей, як вчинок людини. Зачитаю Слово Боже, друге Коринтян сім, один. Почну, почну з кінця, шостий віршик.
шістнадцятого. Шостий розділ, шістнадцятий віршик. Яка сумісність храму Божого з ідолами? Ви храм Бога живого, як сказав Бог. Оселюся в них і ходитиму в них, і буду їхнім Богом, і вони моїм народом. І тому вийдіть із середовища їхнього і відлучіться, говорить Господь, і не доторкайтесь до нечистого, і я прийму вас, і буду вам отцем, і ви будете моїми синами і дочками, говорить Господь Вседержитель. І сьомий розділ, перший віршик. Отже, улюблені, маючи такі обітниці, очистьмо себе від усякої скверни плоті і духу, творячи святині, святиню страхові Божому. Амінь, слава Богу. У нас є завжди можливість очищатися, освящатися. Нема, по-російськи, предела до, до совершенства, до досконалості. Написано: святий, хай ще освячується, правда? Праведний, хай ще чинить правду. Оце те, що ми повинні жити і впливати на цей світ. І написано, Слово Боже говорить, що коли Він прийшов в цей світ і сказав їм ці слова, тіло моє, то є правдива їжа, і кров моя, це є правдиве питво. Написано, багато хто соблазнились і вже не ходили з ним. І звертаючись до Петра, він каже, за кого ви мене маєте? Чи не хочете і ви відійти? І відповідь певна Петра: до кого нам йти, Боже? В тебе глаголи життя вічного. До кого нам іти сьогодні? Якщо ми вкусили благость Слова Божого, до кого нам дійсно іти? Ми зараз маємо вечерю перед нашими очима, і ми маємо цей час, якщо десь промайнула думка, десь ми вчинили не по правді, десь проявили лицемірство, Господь каже, нема чогось, чого Він не прощає. Бог прощає всякий гріх. Агнець Божий, який поніс на собі всі наші гріхи. Станемо на ноги ноші, на ноги.